Бур'ян лише на перший погляд. Якщо добре знатися у лікарських травах, то Хмельниччина – ніщо інше, як скарб у цьому напрямку. Як приклад, герой сьогоднішнього сюжету Микола Прудивус. Посеред руїн колишнього староушицького радгоспу він продовжує справу, яка ще задовго до незалежності України була чи не найприбутковішою та мала свою унікальність.
Люди нашої О Т Г навчилися вирощувати ромашку на присадибних ділянках, навчилися вирощувати нагідки, мелісу, м'яту, шавлію, ехінацею, валер'яну. І, відповідно, виникла пропозиція цієї продукції. Знаючи вже ринок, тому що я пропрацював в цій галузі давненько, ми запропонували людям, щоб в них купляти.
Окрім клопіткої праці на полях та співпраці з місцевими, що вирощують усі різновиди лікарських трав у себе на подвір'ях, хизуються й тим, що далеко не усе, що купують туристи в горах, зібране саме там.
Закарпаття купляє у нас оці нагідки, купляють у нас наш звіробій, наш чистотіл. Карпати, в них зовсім географічна і структура трав. Розумієте, так, є там лісові, є там гірські трави, є дуже якісні, дуже гарні. Але наші насиченіші більше сонця, ми ж ближче вже до Вінниччини, до Одеси. Чому колись сказали, що кримська, наприклад, продукція лікарська, вона ніби якісніша, тому що там більше сонця. Хоча по якості ми ніколи не уступали ніяким регіонам.
Формують з лікарських трав різноманітні чайові набори, заспокійливі, тонізуючі, від застуди або що. Рецептура також особлива, адже піклуючись про свою репутацію, тут досконало вивчають і відповідну літературу. Та головним секретом називають саме людську любов до справи.
Стара Ушиця знаходимося далеко від Кам'янця-Подільського, від Києва, від великих промислових міст, заводів, фабрик ми далеко. У нас територія настільки чиста, настільки ідеальна для цих самих рослин, це вже якби природній фактор. А інше – це людина. Якщо людина віднесеться до цієї рослини з любов'ю, якщо вона її догляне, якщо вона її руками збере, гарно висушить в затемненому місці, щоб сонце не попадало, так якість буде навпаки суперова і, і дуже класна.
Трави, чаї, мед, спеції. І це лише маленька частина того, що бере початок на Хмельниччині, а користується попитом навіть за межами України. У сучасному світі дідусь Микола, саме так він себе позиціонує для гостей, яскравий приклад того, що умілими руками можна створити справу, яка потрібна мільйонам.